Ранок вдома триває, і сьогодні з вами його проводимо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А просто зараз книжкові поради від оглядача телеканалу «Дім» Дмитра Слівного.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою «Якабу». Почнемо з хорор-трилера під назвою «Війна та бюджет» від українського фінансиста Любомира Остапіва. Звісно, щодо трилера це був жарт. Книга публіцистична, з краплиною стилістики авторського щоденнику та лекцій з фінаудиту та економіки. Крім цього, на сторінках «Війна та бюджет» можна знайти пряму мову з профільних видань і, як дзеркало моменту, виступи президента України. Ця книга – хроніки фінансової боротьби України та українців, уроки ведення персональних фінансів в умовах військового часу та погляд у фінансове майбутнє України. Хоча персональна історія самого Любомира тягне на гостросюжетну екранізацію. Мені, як читачу, хотілося б більше саме його власних спогадів, ніж фактів про облігації, фонди та банки. От тільки уявіть, автор з сім'єю зустрів війну в Ірпені. двадцять четвертого лютого в Бучанський район прилетів навіть не чорний лебідь, а два десятки гелікоптерів з висадкою десанту в Гостомелі. Любомир з дружиною на другий день війни виїхали з Ірпеня. Якщо б вони цього не зробили, гроші вже не мали б значення. Взявши з собою всю готівку та банківські карти, молода родина вирушила у подорож до Вінницької області, де й народилася ідея цієї книги. Хочу зачитати вам невеликий фрагмент. З усіх історій резервного фонду, що я почув і побачив за час війни, роблю такий висновок. Потрібні різні валюти, кілька банків в Україні та за кордоном у різній формі. Щось десь не спрацює і заморозиться, інша сума врятує життя. А загалом резерв допомагає легше пережити психологічний шок і дає змогу подивитися вперед, принаймні на кілька місяців. «Війна та бюджет» – ґрунтовна книга про фінансовий фронт у широкому його розумінні. Від персональних фінансів та уроків сімейного бюджету у форс-мажорних обставинах до питань економічної ізоляції країни-агресора. А головне, автор пише про фінансове майбутнє України, про глобальні тренди та наше місце в них, про міжнародну допомогу та фонди відновлення України, про гроші на відбудову і економічний патріотизм. Про майбутнє Любомир пише зі здоровим оптимізмом, бо після всього, що сталося, нам важливо дивитися вперед. Адже перемога – це не просто вистояти і зберегти території. Перемога – це відбудувати кращу Україну.
Наступна книга повернула мене в дитинство, адже останній раз я відкривав її років так у дванадцять. Роман Марка Твена «Пригоди Гекльберрі Фінна» вперше опублікували сто тридцять дев'ять років тому. І з цього твору, як відмітив Ернест Хемінгуей, вийшла вся сучасна американська література. Дійсно, зазвичай цей роман називають найкращим твором Марка Твена та одним з претендентів на звання великого американського роману. Написаний від першої особи Гекльберрі Фінна, друга Тома Сойера. Атмосфера роману, як майже завжди у Твена, аморфна. Епізоди нанизуються на нитку подорожі, яку точніше було б назвати втечею від цивілізації. Мета втечі умовна, навіть примарна, така собі чиста пригода, легка, наївна і чесна у своїй суті. І під час цієї подорожі вздовж Міссісіпі читачі, сучасні підлітки разом з героєм Марка Твена дізнаються про такі поняття, як дружба, свобода, жага до пригод, вірність, сміливість і добра воля, що дорожча за майно та гроші. Хочу прочитати вам маленький фрагмент. З одного боку плавав я наче вареник у маслі, а з другого як кислиця в багні. Річ у тім, що я почувався дуже приємно, удаючи Тома Сойера, поки на річці надсадно не запихкав пароплав. Тут мені раптом стрельнуло в голову, а що як Том Сойер приїхав із цим рейсом, а раптом він зараз увійде до кімнати та й назве мене на ім'я, перш ніж я встигну йому моргнути. Події роману «Пригоди Гекльберрі Фінна» відбуваються у другій половині дев'ятнадцятого століття на півдні С Ш А, ще й до початку громадянської війни. Червоною лінією простежується у Марка Твена тема бездуховності рабства та права кожної людини на свободу, незважаючи на колір шкіри. Тут поєдналися елементи ідилії та соціальної драми, побутової п'єси і дикого гумору, романтичного міфу і злої соціальної сатири. Саме тому ця історія про безхатька має привілейоване місце в творчості Твена і в світовій літературі також, навіть через сто сорок років. Де ж ти дівся, світу мій прекрасний? Третій роман ірландської письменниці Саллі Руні. До цього тридцятидворічна письменниця та сценаристка опублікувала три книги «Розмови з друзями», «Звичайні люди» та «Прекрасний світ, де ти?». Так по-іншому звучить переклад «Де ж ти дівся, світу мій прекрасний». І «Звичайні люди», і «Розмови з друзями» адаптували у телесеріали. Роботи Руні здобули визнання критиків і комерційний успіх, і вона ж вже вважається однією з провідних письменниць двадцять першого століття.
Щодо «Де ж ти дівся, світу мій прекрасний», цей роман встиг стати бестселером багатьох видань. Взагалі, більшість критиків називають цю книгу найкращим романом Руні на сьогодні. Саме через популярність та комплементарну критику я й взяв його на огляд. Стало просто цікаво, що там під обгорткою. А там авторка шукає відповіді на питання, наскільки морально виправдано присвятити своє життя любові, стосункам і естетичному задоволенню від книжок. У центрі сюжету ірландська письменниця Еліс Келлехер та її найкраща подруга, редакторка літературного журналу Ейлін Лідон. Двома іншими важливими персонажами є новий коханець Келлехер Фелікс Брейді, який працює на складі, і друг Ейлін Саймон Костіган, який працює в агентстві з питань біженців. Структурно я би описав роман як любовний чотирикутник між Келлехер і Брейді з одного боку і Лайдон з Костіган з іншого боку. Цікаво те, що роман містить значні епістолярні елементи, такі як електронні листи між персонажами. Маленький фрагмент. От можеш уявити мене матір'ю, заміжньою жінкою з власним маленьким типовим будиночком десь у Лібертіс, з помальованими олівцем шпалерами, з детальками лего кругом на підлозі. Я сміюся, навіть набираючи це, маю визнати, це зовсім не схоже на мене. Але торік я не могла б уявити себе дівчиною Саймона. Я не про те, начебто важко було уявити, що скажуть наші родичі або що подумають люди. Я не могла уявити, що ми будемо щасливі разом. Саллі Руні – одна з небагатьох авторів, хто розуміє людей і не прикрашає їх, і не ідеалізує. Ти читаєш і розумієш, що так, це справжнє життя. Ми чогось прагнемо, але застаємо у своїй тривозі і страху. Ми кохаємо, але не розуміємо, чи кохають нас. Саллі Руні просто про життя, тому не треба очікувати ідеального світу, героїв чи сцен. До речі, назва роману «Де ж ти дівся, світу мій прекрасний» походить від вірша Фрідріха Шиллера, який Франц Шуберт поклав на музику у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. На цьому все. Дякуємо за надані книжки національній книжковій платформі «Якабу».